Йому 24 роки, і він за кермом тролейбуса. Данило вирішив опанувати цю професію рік тому, хоча до цього вже мав освіту і роботу.
Мені ця робота, ця професія була дуже цікава, як для себе. Я маю дві вищих освіти. Закінчив аграрний університет у місті Дніпрі на агронома та економічна спеціальність, маркетолог. Мені захотілося відкрити для себе нову саме робочу спеціальність. Ось, тому вирішив піти, записатися на курси водіїв. На той момент вони тривали доволі таки немало, 5,5 місяців були курси. Ось, закінчили курси, після цього була, ну, звісно, теорія, практика, і потім почали вже їздити по маршрутах нашого міста.
Данило каже, що вміння водити легкове авто суттєво полегшило йому навчання. До речі, сучасні тролейбуси вже мають багато різних технологічних нюансів, а кабіна схожа майже на кабіну пілота. Звичайно, є і свої складнощі.
Найскладніше тут відчувати габарити машини, тому що вона дуже довга, 12 метрів тролейбус. Потрібно розуміти, що якщо ми повернули, нос – це одне, а те, що ззаді, то зовсім інше. Тобто потрібно розраховувати габарити машини в будь-якому випадку, особливо на перехрестях, поворотах та зупинках.
Йому подобається кожен з маршрутів, але найулюбленіший той, що пролягає через набережну Дніпра.
Ну, я доволі довго працюю на 12-му маршруті, який курсує центр Набережна Перемоги 6. Тому, мабуть, для мене це такий самий цікавий маршрут, найулюбленіший.
Шановні пасажири, будьте взаємоввічливі. Поступайтесь місцем пасажирам з дітьми, вагітним жінкам, літнім людям та особам з інвалідністю.
Данило в роботі полюбляє відчуття керування таким великим транспортним засобом, а ще, звичайно, спілкування з пасажирами.
Бувають різні ситуації, якась поломка попереду, немає напруги. Тобто потрібно це коректно все розповісти та відповісти на питання пасажирів.
У тролейбусі своя атмосфера. Кожен пасажир заклопотаний своїми думками, хтось занурений в гаджети. Загалом вони рідко дивляться на те, хто їх водій, але можуть бути впевнені, вони у надійних руках.
Тримати спокій, ми працюємо в будь-якому випадку. В надійних руках ми несемо повну відповідальність за пасажирів, яких веземо. Тобто все буде добре, все буде Україна.